Асміта жила в маленькому жерстяному будиночку на невеликій ділянці землі в маленькому містечку на сході Непалу. П'ятеро людей проживало в будинку: її тато, мама, бабуся, Асміта та молодший брат. Багато сімей вирощують овочі та фрукти на землі навколо своїх будинків у Непалі, але ділянка землі біля помешкання Асміти була надто малою, щоб виростити достатньо продуктів, щоб прогодувати всю сім'ю. Через це батькам Асміти довелося працювати надто важко, щоб прогодувати родину. Вони ніколи не відвідували школи, тому не вміли читати чи писати. Вони ніколи не навчалися, щоб працювати водієм автобуса, сантехніком або вчителем. Тож вони вимушені були працювати своїми руками. Іноді вони носили цеглу чи копали канави, в інших випадках вони садили чи збирали врожай. Після довгого робочого дня батько та мати Асміти були втомленими. Коли вони поверталися додому, то хотіли відпочити через вживання алкоголю. У стані сп'яніння батьки влаштували бійку. Чим більше вони билися, тим більше вживали алкогольні напої. Здавалося, що батьки Асміти увесь час пили і влаштовували бійки. Сусіди почули крики і прийшли до маленького жерстяного будиночка, щоб спробувати допомогти. Тоді керівництво міста намагалося допомогти. Навіть поліція приїхала, щоб навести лад, але нічого не змінилося. Батьки Асміти продовжували пити та сваритися. Потім мати дівчинки пішла з дому. Вона втомилася вживати алкоголь та влаштовувати сварки. Жінка хотіла кращого життя. Вона поїхала до Індії на роботу, а Асміта залишилася вдома. Тепер у маленькому будиночку жило лише четверо людей. Дівчинці доручили наводити лад у помешканні. Вона готувала їжу та прибирала. Це була важка робота. Складно було жити з батьком, який продовжував випивати. Коли він вживав алкоголь, в будинку не було спокою. Здавалося, що життя ніколи не стане кращим. Згодом бабуся Асміти почала ходити до церкви щосуботи. Дівчинка ніколи не чула про церкву, але її бабуся була щаслива, коли поверталася додому з церкви в суботу. Асміті подобалося бачити її усмішку. Бабуся розповідала дівчинці історії про небесного Бога, про котрого вона чула в церкві. Асміта ніколи не чула про цього Бога, бо її сім'я поклонялася богам з каменю та дерева. Дівчинці сподобалися історії з Біблії. Однієї суботи Асміта вирішила піти до церкви зі своєю бабусею. Вона залишила усю хатню роботу та взяла свого молодшого брата за руку. Вони разом пішли до церкви. Інші діти тепло прийняли Асміту на дитячій суботній школі. Вчитель широко їй посміхнувся. Асміта відразу зрозуміла, що вона хоче відвідувати церкву щосуботи. Сьогодні Асміті дванадцять років. Вона щотижня співає пісні та декламує вірші з Біблії на суботній школі. Дівчинка така щаслива. Життя поліпшилося завдяки Богу. Щосуботи вона просить свого батька теж піти до церкви. Вона молиться, щоб він нарешті погодився. Я вважаю, що якщо тато прийде до церкви, він перестане пити, І ми матимемо мир вдома, каже дівчинка. Частина пожертвувань тринадцятої суботи цього кварталу допоможе відкрити школу, де такі діти, як Асміта, зможуть навчатися у східному Непалі. Дякуємо вам за планування щедрих пожертвувань тринадцятої суботи.